Ім'я Анатолія Пашкевича широко відоме в Україні й на широких світових теренах, де живуть наші земляки-українці.
Пашкевич в цілому не мав освіти. І те, що він зробив, я би сказав, що це е, правдивий документ того часу, того доби, тієї доби. Він служив своєю вірою і правдою мистецтву.
Головне дійство відбувалось в районному будинку культури, на сцені якого Анатолій Пашкевич розпочинав свою творчу діяльність. Згодом талановитий композитор і хормейстер керував відомими в Україні колективами: Черкаським заслуженим народним хором, Волинським народним хором. Він створив Чернігівський народний хор. Ці колективи гідно несуть глядачам українські народні та авторські пісні. Не зникають з репертуару цих та інших колективів і пісні Анатолія Пашкевича. Про це, зокрема, говорив Володимир Литвин, народний депутат України, який завітав на свято пісні до своїх виборців.
А чому у нас так трапляється, що ми згодом після того починаємо розуміти, усвідомлювати і віддавати шану? Нас треба спочатку вмерти, правда, воскреснути не можемо, да? Для того, щоб можна було продовжувати далі творити і жити, жити і творити, як Анатолій Максимович Пашкевич.
Пісні Анатолія Пашкевича «Степом, степом», «Мамина вишня» та десятки інших самобутніх творів зрозумілі і милі не лише українцям, а й людям інших національностей. В цьому їхнє непересічне значення. За це композиторові шана від різних поколінь.